У здоровому тілі здоровий дух і прагнення до знань і всього нового, певні в Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля. Тому у 2013-му вищий навчальний заклад вже всьоме виступив організатором і натхненником традиційного легкоатлетичного забігу «Золота миля». У спортивному святі взяли участь студенти університету та викладачі вишу, які переконані, що мають своїм прикладом надихати молодь до здорового способу життя, а також учні кількох дніпропетровських шкіл.
Я пришла сегодня поучаствовать в соревнованиях и имею твердую цель занять первое место.
Спорт всегда прививает только все самое лучшее для человека. Воспитывает терпение, трудолюбие воспитывает, воспитывает дисциплину.
Это очень полезно. Принимаю уже третий раз подряд. Потому что, вы знаете, молодежь сейчас не очень сильно увлекается спортом. Но когда смотрят на преподавателя, что преподаватель может не только в аудитории, но и здесь, на открытом пространстве, то, в принципе, да, это очень хорошо.
Дистанція легкоатлетичного забігу – ділянка набережної Леніна від Нового мосту до фонтану «Водяна сфера». Умови змагання незмінні. Головне завдання – якнайшвидше подолати чітко визначену відстань – 1 кілометр 609 метрів. Найбільшу кількість призів в цьогорічному забігу вибороли представники університету імені Нобеля. Однак не залишилися без нагород і учні місцевих шкіл, які не один рік є партнерами вишу та беруть участь у багатьох його заходах, як наукових, так і спортивних.
Это было неожиданно. Я очень рада. Но вообще я, в принципе, спортивный человек, потому что считаю, что спорт – это неотъемлемая часть жизни здорового человека. Поэтому я стараюсь поддерживать себя в форме и уделять некоторое время спорту.
Спорт занимает ровно половину моей жизни, вторую половину занимает музыка. Спорт помогает бороться со своими проблемами, какими-то внутренними или внешними. Он помощник по жизни.
Відзначимо, з кожним роком «Золота миля» стає дедалі популярнішою. Як наслідок, у цьогорічному спортивному змаганні взяли участь біля 200 чоловік. Організатори пробігу переконують, «Золота миля» продовжить своє існування. Бо, по-перше, спорт – одна з найважливіших складових навчально-виховного процесу в університеті, а по-друге, рух – це не тільки життя, але й здоров'я.
Студенты с удовольствием приходят и бегают. Все условия для этого есть. Очень хорошая сегодня погода, хорошие условия. В общем-то, и все, что необходимо для забега, все есть. Для здоровья такие занятия очень полезны, но постоянные.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.